Манна 7 листопада. І бачив я душі стятих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже. Об'явлення, 20 розділ, 4 вірш. Хоча це стинання є образним, а не буквальним, однак воно має глибоке значення. Воно означає не тільки смерть власної волі кожного, але й відтяття від усіх інших голів, урядів і законодавців, і визнавання головою не їх, але Ісуса, котрого Бог назвав головою церкви, яка є його тілом, головою кожного її члена. Це означає не тільки відтяття від усіх установлених голів і авторитетів, але й припинення визнавання власної голови і волі та прийняття на їх місце верховенства волі нашого Господа Ісуса. Це та ж сама думка, на яку звертає нашу увагу апостол в посланні до Римлян 6.3, де він заявляє, що члени малої черідки були охрещені в тіло Христове, як члени того тіла під керівництвом голови Христа через хрещення в Його смерть, через повну посвяту волі і цілковите складання життя, вірно аж до смерті. Стинання, про яке тут говориться, не може бути буквальним, бо тоді б виключило Ісуса, Петра, Степана, Івана і Хому з малої черідки, щодо яких ми маємо натхненний доказ, що вони перемогли. Без сумніву, це виключило б з церкви багатьох інших, про яких ми знаємо як таких. Це мусить бути символічне стинання, тобто віддання наших природних сердець, розумів і волі та прийняття серця, розуму і волі Ісуса як голови. Піддаймося під це стинання і перебуваймо в ньому, в послусі, правді, котра визначає Бога і Христа в зв'язку з нашим спасінням і спасінням світу. Співзвучні вірші. Матвія, 13 розділ, з 44 по 46 вірші. Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радості з того йде, та й усе, що має, продає та й купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її.
Римлян 6 розділ з 3 по 11, 16 та 19 вірші. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємось і подобою Воскресіння. Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха, бо хто вмер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більш не вмирає, смерть над Ним не панує вже більше. Бо що вмер Він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашім. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність? Говорю я по-людському через неміч вашого тіла, бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистості й беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Римлян 12 розділ з 1 по 5 вірші. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. 2 Коринтян 8:12. Бо коли є охота, то приємна вона згідно з тим, що хто має, а не з тим, чого хто не має.
Матвія, 7 розділ з 21 по 23 вірші. Не кожен, хто каже до мене: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: «Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили?» І їм оголошу я тоді: «Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Марка, 10 розділ з 35 по 39 вірші. І підходять до нього Яків та Іван, сини Зеведеєві, та й кажуть йому: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе». А він їх поспитав: «Чого ж хочете, щоб я вам зробив?» Вони ж відказали йому: «Дай нам, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч від тебе один і ліворуч один». А Ісус відказав їм: «Не знаєте, чого просите, чи ж можете ви пити чашу, що я її п'ю, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся?» Вони відказали йому: «Можемо». А Ісус їм сказав: «Чашу, що я її п'ю, ви питимете, і хрещенням, що я ним хрещусь, ви охриститеся». Марка, 12 розділ, 42 та 43 вірші. І підійшла одна вбога вдовиця, і поклала дві лепти, цебто гріш. І покликав він учнів своїх та й промовив до них: «По правді кажу вам, що ця вбога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю». Дії апостолів 18:5. А коли прибули Сила та Тимофій з Македонії, Павло слову віддався, і він свідчив юдеям, що Ісус то Христос. Римлян, 10 розділ з 9 по 11 вірші. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже бо Писання: кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. 1 Івана 1:6. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо й правди не чинимо. Об'явлення 6:11. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги і брати їхні, що будуть побиті, як і вони.
Питання, що цей вірш означав для мене на цьому тижні, в яких обставинах і з якими результатами? І бачив я душі стятих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже. Об'явлення 24.
A sigh in the trees, soft like the breeze. The stars lean down, they listen still. A shadow walks slow, the world doesn't know. Its heart beats quiet against the hill. Whisper of the moonlight falling through the sky. Whisper of the moonlight, dreams go floating by.
The clouds hold their breath, no rush to confess the secrets they carry in folds of gray. The night hums a tune, a hymn for the moon that drifts so calmly, lighting the way. Whisper of the moonlight falling through the sky. Whisper of the moonlight, dreams go floating by.